Більше про операцію НАБУ говоримо із журналістом-розслідувачем, засновником проєкту «Наші гроші». Юрій Ніколов доєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаю. Розкажіть, будь ласка, про подробиці цієї справи, які деталі вам відомі.
Добрий день, Суспільне, вітаю всіх. Хороший день в тому сенсі, що давно такого не було. Та й навіть не згадаю, коли б ще така масштабна історія в НАБУ стартувала. Тому я щиро сподіваюся, що сьогодні справді хороший день і всіх це поверне, скажімо так, до тями. Всі, хто займався нехорошими речами під час війни. Про історію, те, що НАБУ полює за енергетиками, ну, скажімо так, було відомо раніше. Ще минулого року навіть були вже дані про обшуки у Галущенка, там намагалися знайти його телефон. Це ще рік тому було пов'язано в тому числі зі справою одного з його заступників, який займався там хабарництвом на вуглепромі. От, але історія тягнулась довго, і з того, що можна говорити публічно, так, у НАБУ було багато прослуховувань, у НАБУ було багато даних, в яких фігурує в тому числі найближче оточення президента Володимира Зеленського, а саме Тімур Міндіч, оце його друг із старий Зеленського, і партнер по ТОВ «Квартал 95», офіційний легальний публічний партнер. Тобто їх пофіксували. Плівки Міндіча – це не видумка. І, ну, на жаль, це просто, я кажу, тут у мене трохи, знаєте, негативна трошки штука є. Чому раніше то всього не зробили? Бо ці люди просто стільки всього встигли накоїти лиха, да, за весь цей час. Але добре, що хоч зараз цих прекрасних людей зупинять і переведуть в інший режим. Але, на жаль, от як вже відомо, да, Тимур Міндіч покинув нас, і він попаде не на нари, а на Канари кудись якось таким чином. Вдалося таки, не вдалося, точніше, НАБУ втримати в повній таємниці заплановані дії. Ну, і що зрозуміло, в умовах, коли проти тебе працюють всі інші правоохоронні органи України. Ну, от СБУ, ДБР, поліція, вони там сплять і бачать просто в гробу і білих тапочках цих детективів, які там займаються президентською корупцією. От, тому, на жаль, так, але головне те, що детективи зараз б'ють саме в корупціонерів, які заважають нашій енергетиці займатися правильними речами.
Наші колеги підсумували ту інформацію, яку НАБУ вже оприлюднило. Я дозволю її собі ще скоротити для того, щоб зрозуміли наші глядачі. Йдеться про масштабну корупцію. Зокрема, розслідують організацію, яка брала відкати, тобто частину із грошей, які виділялися «Енергоатому», це 10-15% суми. І загалом зазначається про підприємство, що фактично «Енергоатом» мав дохід понад 200 мільярдів гривень, і ним керували зовсім сторонні люди, яких називали так званими смотрящими. Вам відомо щось про ту масштабну корупцію? Бо навіть 10% із 200 мільярдів – це дуже великі гроші. Ми якраз з Анною говорили, на що ви витратите ті 20 мільярдів, от в принципі, в житті.
Да. Ну, 10% це те, що фіксували детективи, да, там на розмовах, але наші гроші, ну, які там споконвіку слідкують за корупцією на тендерах, ми бачили і більші там маржі. Да? Ми писали і про десятикратні завищення цін на тендерах «Енергоатому». А те, що там витворяють ці прекрасні люди на будівництві накриттів, захисту підстанцій, що поряд з атомними станціями, там взагалі якась жесть. Ну, з тих даних, що ми маємо, там мільярдні закупівлі були просто приховані від всякого оприлюднення, і там навіть неможливо фізично оцінити, скільки ж там тирінгу такого. От, але я сподіваюся, у детективів буде ця можливість зазирнути в ці таємні кошториси і зрозуміти, куди ті гроші звідти йшли. Про смотрящих це теж абсолютно зрозуміло. Вибачте, я тут трошки похвастаюсь. Сайт «Наші гроші», ну, мабуть, зараз єдиний, хто зберіг в архіві фотографію оцього смотрящого. Його звуть Ігор Миронюк, це колишній радник міністра Галущенка. Якимось магічним чином йому вдалося почистити інтернет від згадок про його, ну, фізіономію. У нас на сайті вона є. Ну, я <laughs> зараз реанімую ті всі старі публікації. Ми про нього писали, ми про нього розуміли. Це реально, вибачте за слово таке, викормиш Андрія Деркача, того самого зрадника України, колишнього директора «Енергоатому», який втік і вже зараз є там сенатором десь в Росії. От, Миронюк реально з ним працював, це от прям його помічник там був, ну, в чистому вигляді людина звідти. І тому це все нас переводить зараз таку, знаєте, площину дискусивну. То корупція – це саботаж, диверсія, чи це просто прояв жадібності людської? Бо тут ж важливо те, що коли корупціонери займаються корупцією замість захисту енергетики, ну ти отримуєш незахищену енергетику, і ти отримуєш прильоти все, що тільки можна.
Скажи, будь ласка, а яка роль Тимура Міндіча, бізнесмена, у цій корупційній схемі?
Я дозволю собі власне оціночне судження, відразу акцентую увагу для всіх, хто буде наш ефір потім перевіряти на предмет там юридичного чекапу. Це моє оціночне судження, і воно таке, що мені здається, що Тимур Міндіч виконував в команді Зеленського функцію такого собі інкасатора або касира по багатьом різноманітним джерелам там тіньових якихось доходів. Тобто ця людина після відходу Шефіра, помічника президента, от прибрала на себе цю роль. От мені так здається, з огляду на те, що відомо про його діяльність і про різні потоки, до яких він був причетний. А його брата ж, ну, зведеного брата чи то двоюрідного брата, НАБУ цієї весни вже взагалі ж затримало за підозрою в тому, що він займався розподілом тендерів державних обленерго на сотні мільйонів, якщо не мільярдні суми. Тобто, скажімо так, Міндіч – це дуже непроста людина. Його функцію, я сподіваюся, чітко вже випишуть детективи і прокурори САП в справі. Поки що таке, враження у мене таке.
А про брата от ви згадали, а яку він мав роль? Він мав якусь офіційну посаду, чи як він міг впливати?
Ні. Це був те, що називається брат Міндіча, от просто родич. Його звуть Леонід Міндіч, тобто у нього там по батькові різне, да, тому припускають, що це зведений там, умовно, якийсь. Але Тимур Міндіч мав ФОП прописаний в квартирі цього Леоніда, то і на тіньовому ринку, оці, знаєте, те, що не публікується в новинах, да, те, що не можна в телемарафоні казати, всі прекрасно знали, хто це такий. Якщо тобі треба виграти тендер в Харківобленерго, там на 500 мільйонів гривень, да, ти йдеш туди, а не на сам тендер. Спочатку ти маєш зазирнути туди. І за це його вже затримали, за оце рішалово. От, ніякої офіційної ролі він не займав, і тому, скажімо так, це просто фізособа, яку вдалося спіймати. До речі, його затримали вже при перетині кордону. Тобто тоді вдалося спрацювати, ну, буквально хвилина в хвилину, а от з Тимуром, ну, на жаль, детективам так не вдалося.
Пане Юрію, на вашу думку, корупційний скандал, якимось чином він вплине на відносини України з нашими партнерами в Європі, в США? Чи це все-таки має залишатися внутрішньою українською справою і цим мають займатися суто наші правоохоронці, і це не має ніяк на це впливати?
Тут багато що буде зараз, прямо зараз залежати від реакції нашої влади на події.
Умовно кажучи, ми можемо Європі показати дві реакції. Ми можемо показати, що ми займаємося корупцією, а можемо показати, що ми боремось з корупцією. От одна й та сама історія може виглядати по-різному. І якщо у Зеленського не будуть займатися тим, чим займались раніше, а будуть сприяти слідству, розслідуванням і показувати, що да, ось корупція, да, от ми не без гріха, да, ми довго хворіли цією рашистською заразою, да, але ми лікуємося, ми не хворіємо, от, а намагаємося виздоровіти і тому от вживаємо дієвих кроків. Ну так тоді ж і для європейців буде ж простіше своїм платникам податків пояснювати, що да, Україна вживає дієвих кроків, аби виздоровіти, треба їй допомогти. Але якщо, ну, на жаль, як завжди, просто команда президента зробить те, що робила постійно, ну, ми можемо мати проблеми. Якщо от просто зараз почнуть розповідати, що це проклята НАБУ по заказу масонів, інопланетян якихось щось влаштувало диверсію і це там і так далі, ну, для європейців це і буде сигналом, що, ну, на жаль, тут не хочуть лікуватись. Так чи варто допомагати пацієнту, який хоче далі сидіти, ширятись на цій голці, замість того, щоб, ну, стати сильнішим і здоровішим? От в чому біда.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи може зараз з'явитися якийсь умовний законопроект, який позбавить знову НАБУ і САП незалежності, ліквідує ці органи, або, можливо, з'являться якісь справи проти керівництва чи детективів, які розслідують цю справу?
Да, цілком можливо. Я просто думаю, що це може, ну, закон уже там зрозуміло, воно так не проходить. Ну і Зеленський фактично то втратив такий монопольний контроль над парламентом уже. Там все складніше йому домовлятися з різними групами впливу. Ну і тим більше всі розуміють, що в умовах падіння його рейтингу і да й взагалі військова ситуація на фронті така, що, ну, Зеленський фактично це вже хромакачка, ну, з точки зору там монополії на владу. От, але чи можливо реакція? Да, цілком, бо, умовно кажучи, вірні президентські правоохоронні органи, от ті, що саме в його вертикалі, це СБУ, там Офіс генпрокурора, вони можуть вчиняти дієвий супротив, і це може полягати в кримінальних справах, арештах стосовно детективів і прокурорів САП, і керівника САП особисто Олександра Клименка, який, ну, за моїми даними, зіграв, ну, не останню роль в тому, щоб справи змогли відбутись, а не зам'яті бути. Тому я щиро сподіваюся, що наші англомовні, франкомовні, там, німецькомовні друзі, донори нашої демократії будуть слідкувати за цією історією, бо, умовно кажучи, у нашій боротьбі з корупцією всього два союзники. Да? Це українці, які хочуть цього позбавитись, і донори нашої демократії.
Ну, і один без одного ми, на жаль, не потягнемо.
До речі, у тих фрагментах аудіозаписів, які вже оприлюднило НАБУ, хто хоче, може послухати на офіційному YouTube-каналі НАБУ, чи переходьте на Суспільне медіа, там теж вони будуть оприлюднені, точніше, уже оприлюднені. Там фігурують лише не прізвища, там фігурують позивні. А видання РБК «Україна» пише, що дізналося із своїх джерел про те, кому відповідають ці позивні. Там фігурують Ігор Миронюк, колишній радник міністра енергетики, про якого ви згадували. Також Дмитро Басов, це виконавчий директор із фізичного захисту та безпеки «Енергоатому», Тимур Міндіч, бізнесмен, і четверо осіб – це працівники бек-офісу. І Карлсон – це Міндіч, професор – це Галущенко, теперішній міністр юстиції, колишній міністр енергетики. Тенор – це Басов і Рокет – це Миронюк. Тобто, я так розумію, це основні фігуранти цієї справи. А як ви гадаєте, яка має бути
Основні фігуранти станом на зараз. Давайте так от уточнимо.
станом на зараз? Окей. Скажіть, будь ласка, а яка, на вашу думку, має бути зараз реакція, наприклад, від Юлії Свириденко, що в її кабінеті міністрів є міністр, якому оголошують, ну, це не підозра, бо ще офіційної підозри не було, якого звинувачують у масштабній корупції?
Чесно кажучи, мені все рівно. Ну, це зараз я говорю вже не журналіст, а як громадянин України. Від Юлії Свириденко нічого не залежить в цій архітектурі влади. Вона така сама приставка ігрова в цій консолі, як і всі інші там купа виконавців в системі, де все вирішують рішали, смотрящі, оці нікому нічого не говорящі прізвища без посад. Ну, хто знав про того Миронюка? Ну, покладемо руку на серце, да? Окрім наших грошей там і кількох детективів. Тому я від Юлії Свириденко не очікую нічого. Але якщо випадково або якимось магічним чином вона відкриє в собі характеристики лідера, ну, який здатен щось робити, ну, політичного прямо лідера, да, то, звісно, вона має чистити свій уряд від цього непотрібу. І в першу чергу це навіть стосується не тільки Галущенка, бо, ну, умовно кажучи, звільнення Галущенка – це де юре історія Верховної Ради.
Угу.
Тобто Свириденко не може його ні сунути, не звільнити, ну, можливо, там преміальних якихось позбавити, там, але є ж і інші люди, які прекрасні працюють під її керівництвом і заважають детективам займатися розслідуваннями. Наприклад, це керівник Держфінмоніторингу, це от є така установа в Україні, яка займається всіми-всіми проводками грошей, які тільки є. Не Нацбанк, а от вони, от прямо ті люди. Так от ці прекрасні люди блокують надання даних для НАБУ по іншим корупційним оборудкам, пов'язаних от з цією кампанією Міндіча. От, то, і причому вже відомо, що керівник цього Держфінмоніторингу – це колишній полтавський керівник обладміністрації, а де були публічно зафіксовані велетенські розкрадання на фортифікаціях. Ну, вже святішого Нічого не можна придумати. Красти на фортифікаціях, красти на дронах, ну от. Але от груповий захист працює. І отут у пані Юлії розв'язані руки, вона сама може звільнити цього прекрасну людину з посади і займатися більш хорошими речами. І сприяти розслідуванню розкрадань, які вбивають нас так само, як і рашисти.
Чи правильно розумію, що ви говорите про Філіпа Проніна?
Так точно.
Зрозумів. До речі,
Хочу наголосити, що в ефірі Суспільного ми даємо змогу висловитися обом сторонам, тож ми також чекаємо на позицію Тімура Міндіча і інших людей, яких зараз звинувачують у масштабній корупції. До речі, от щойно НАБУ на своєму телеграм-каналі опублікували, що вже знайдені корочки Служби безпечності президента Російської Федерації. Тож я думаю, що вспливе ще багато деталей. Пане Юрію, як ви гадаєте, чого ще ми можемо чекати в зв'язку з цією справою?
але коротко попрошу.
Ну, я думаю, що просто варто очікувати розширювання по горизонталі і по вертикалі. Але тут важливо розуміти, що НАБУ і американське ФБР не мають права де-юре розслідувати діяльність президентів. Тобто, тому тут не варто підігравати оцій зраді, яку зараз розганяють, що це удар по Зеленському і так далі. Ні, Зеленський абсолютно захищений де-юре в цій історії і так далі. Але теж відповідальність його команди ніхто не відміняв.
Я ще раз наголошую, що ми готові надати ефірний час для усіх людей, яких ми сьогодні згадували, які фігурують у розслідуванні, чи так, чи інакше були озвучені. І Тимур Міндіч, і пан Галущенко. Чекаємо від них хоча б коментаря, який ми точно озвучимо у нашому ефірі. Пане Юрій, я вам дуже дякую за те, що знайшли час, доєдналися. Нагадую нашим глядачам, це був Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, засновник проєкту «Наші гроші».